Привіт, друзі! У нас, я так бачу, в країні дуже багато бюджетних витрат, які у нас просто в холосту з'їдають більшу частину нашого бюджету. Давайте по пунктикам розкладемо, що я маю на увазі і що можна скоротити, щоб всім не платити такі огромні податки, які у нас в Україні є. Можна дуже суттєво знизити рівень оподаткування, рівень податків з продуктів, які ви купуєте в магазині, рівень з податків, податки на зарплату і на все, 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 і ввозні мита, і все таке. Тепер давайте. Вчора з країни повиїжджали з мігалками і не з мігалками куча людей, причетних до Міндічгейту. Якимось чином вони пересекли кордон України, прикордонну зону, в якої стоять блокпости всюди. Якщо ви були там на Західній Україні, то бачили, що в кожній прифронтовій, ой, прифронтовій, прикордонній області у нас стоять що? Блокпости, і нікого не пропускають, якщо не подана зарані заявка на проїзд туди. Тобто просто так туди приїхати не можна. Це в принципі. Далі, в принципі, кордон пересікти теж просто так не можна. По дорозі, от в ті зони стоять куча ТЦКшних блокпостів і поліцейських. Теж, ну, важко приїхати, наприклад, з Києва до того ж самого Львова, щоб тебе жодного разу не зупинили. Особливо в Тернополі, да? От, плюс СБУ, плюс всі інші служби, плюс прикордонники. А це ці служби, які вчора просто так не зробили свою роботу. А значить, вони некомпетентні в своїй справі. А якщо вони не роблять свою роботу, значить, вони іноді її роблять, іноді не роблять, іноді роблять за гроші додаткові, що називається корупцією. Я вважаю, таких людей тримати на державній службі і платити їм з нашого карману зарплату не те, що не можна, а взагалі, ну, це дикість якась. Чого ми повинні свої гроші віддавати людям, які роблять все, щоб у нас гроші крали? Безнаказано. Да? Далі, безкоштовний проїзд пенсіонеркам. От це от взагалі, ви коли заходите в громадський транспорт, ви бачите, постійно курсують пенсіонери по всьому місту, туди-сюди. Більшість людей, які їздять в громадському транспорту, це у нас пенсіонери. А чому? Вони їдуть в один кінець міста, тому що там в магазині гречка на 5 гривень дешевша, потім в другий кінець міста додому повертаються.
Вони то зекономили, да? Ну, глобально для себе. Але глобально для всіх інших і для себе теж вони витратили кучу бюджетних коштів на проїзд через все місто. І вони це роблять кожен день. Я не проти пільг пенсіонерам або видавати якісь обмежені кількості проїздів, а не так, як зараз. Просто пенсіонер може вийти і кататися цілий день по своїм справам, і наступний день безкоштовно. І за це, ну, безкоштовно. За це все платимо ми всі. Особливо ті, хто працюють, платять більше всіх. Тому в Україні бізнес відкривати дуже важко, тому що ти платиш, ну, тупо за всіх. От. Далі ситуація з 3000 кілометрів Укрзалізницею. Це, коротше, взагалі хіт. Нам дебіли при владі кажуть, що ми нічого не будемо витрачати на це все. Ви подумайте, 30 мільйонів людей проїдуть 3000 на електропоїздах там, чи поїздах, і не буде ніякої амортизації обладнання, да? Не буде ніякої збільшення потужності на споживання електроенергії, коли вагон їде не пустий, а нагружений. Да? І взагалі, нафіга ми їздимо, ганяємо пусті вагони, якщо у нас це все в убиток іде. Кому треба, формуйте вагони із тих, кому це треба, а не просто так. От треба, як в Совєтському Союзі, щоб просто їздили вагони. От всі просто їздять вагони. У нас нема зараз потреби, якщо нема потреби і завантаженості вагонів, то треба бути гібкому, треба трошечки замість 10 рейсів робити 3, але повністю завантаженим, щоб економічно це було вигідно. Бо якщо це економічно невигідно, ну це як, знаєте, ви зарплату отримали і просто половину зарплати просто викинули, тому що, ну, так всі звикли викидати пів зарплати просто викинуть, да? От зайдіть в магазин і просто залиште там в два рази більше грошей. Ну, просто так, що це ж так приємно, просто залишать десь в два рази більше грошей. От. То якщо ми скоротимо ці от всякі економічно невигідні штуки, якщо люди почнуть платити за все комерційну ціну, а не бізнес буде платити за людей комерційну ціну, а люди будуть просирати, так би мовити, бабло держави, да? То тоді економіка країни трошечки піде вгору. Якщо скоротити це всі бюджетні підприємства, які Просто так розбазарюють наші кошти, то ну якось воно все буде краще, як ви вважаєте? <clears throat> Можна буде зарплату вчителям підняти, щоб освіта була краще. Бо чому може навчити вчитель, який отримує 5 тисяч гривень на місяць, чи 6, да, вибачте, 6 тисяч гривень на місяць, і вірить в те, що йому будуть платити 4 тисячі євро на місяць, вашу дитину? От просто подумайте. От я не думаю, що чомусь хорошому. Бути дебілом і вірити в сказки, да, може навчити. От ви хочете такого майбутнього для своєї дитини, я ні.